Приїхала посилочка із Укрпошти. Ми користуємося більшістю Укрпоштою, це дешевше, зручніше нам приїжджає в село. На селі трошки бардак робили до ночі. Бачимо, тут припоїли і все. Міняли ми кабеля одного на мідного Теслі. Припаяли такі саморобні робили клеми, все. Ну і ця маса не від нього. Зараз будемо розпечатувати цю посилочку, дивимося, що там всередині. А всередині така красота. Бачимо оригінальненькі бінці на 200 ампер. Нічого поки що кращого вже перепробували нас хлопці, і есаби. І тут бачимо у нас гіс оцей, він скоро помер. Поки що нічого кращого немає. Ми будемо ще доробляти кабеля на цей рукав. І буде Тесла з нормальними кабелями.